Доброго здоров'я всім, дорогі друзі, наші є підписчики, всі, хто дивиться нас уперше. Сьогодні ми маємо чотирнадцяте, чотирнадцяте грудня. Е, продали ми свого комбайника Мойсейчика шістнадцятого, якого я привіз із-за кордону. Е, зараз ми з сином знаходимося в Львівській області, Перемишляни. Веземо його Івано-Франківську. Ну, зараз ми будемо Бурштин проїжджати. І там десь от Бурштин наші. Ще нам десь приблизно сто кілометрів. Виїхали ми з дому ще в чотири часа ранку. Зараз половина десятої. Стали, стали переснідати, випити кави з собою взяли, зварив я. Десь там хлопці вже нас чекають. Загрузку я щось не зняв. Щось тут, щось тут вийшло з камерою. Флешка була перегружена чи що. Нічого не зняли з загрузки. Загрузка, яка загрузка, лебедкою витягнули не спіша. Отут це все було в льоду. І продовжуємо зараз. Їдемо до хлопців, покажемо вам розгрузку, десь щось трошки покажемо дорогу. Ну і, мабуть, треба буде збиратися їхати знов за кордон. Щось, щось, щось брати. Багато хто що пише за такого, за такого комбайна. Ну, не знаю. Deutz, Deutz-Fahr є. Там, може, хто хоче. Deutz-Fahr є шістсот шістдесят, Deutz сімсот сімдесят. Sampo є п'ятсот, п'ятсот вісімдесят, шістсот, шістсот вісімдесят. Ну, щось будемо брати, я так думаю. Я вже не знаю, чи я вже встигну до Нового року поїхати. Дуже черги на кордоні поставали, зараз ще будуть більше є. Свята йдуть. Як цього року ті свята будуть відмічатися, ніхто не знає. Стан війни, як всі розуміємо. Чи будемо працювати, чи будемо святкувати. Час покаже. Ну, а зараз їдемо. Ще нам до розгрузки кілометрів десь може сто, вже може й нема сто. Такий комбайник. Хлопці приїхали, подивились і купили його в нас. Ну, таке тут. Така тут природа, сходить сонце, чотири градуси морозу. Гарна така погода, вітру немає. Тут трошки сніжку більше, як у нас удома.
Ну, такий коротенький вступ, через те, що він вчора не получився, то получився сьогодні. Дорогі друзі, завели мій вайз. Дорога не дуже. Плюс до того, що й слизька. О, бач, як їдуть колеса. І стать треба. Ух ти. Тут не посипане, звісно. Львівська область вже у нас. Але вже вона закінчується. Львівська наша область, така зупинка. Що там написано?
Львівська.
Львівська.
дев'яносто вісім.
Львівська область нам каже щасливої дороги. А там закрите пленкою. Ну, але ми знаємо, що то Івано-Франківська область вже. Це вже ми в'їхали в Івано-Франківську область. Тут дорога накатана по колишньому. Без посипки. Так що будемо обережні. Місцевість гориста, гарні місця тут такі є. Літом, я думаю, вони ще красивіші. чотири градуси. Мене неправильно показує. Мене показує мінус два, але на самому...
Два три восемь.
Але, але воно чотири градуси морозу. Якщо показувало мене один було чотири, то значить зараз ще більше. Саме сонце зійшло. Зараз градусів п'ять морозу. Дорога блищить. Ну нічого, вже нам їхати не так далеко. Ми проїхали двісті дев'яносто кілометрів, ще кілометрів шістдесят треба. шістдесят сімдесят може. Ну і так, дорогі друзі, Томашівці. Прибули ми в Томашівці і розгружаємо жатку. І я думаю, нормально у нас вийде. О.
Пусти, пусти. Ну, отак, жатка розгружена вже у нас. Зараз будемо качати колеса і розгружати комбайна, знімати. Паси такі є українські хлопців. Село Томашівці, Івано-Франківська область. З дому триста п'ятдесят кілометрів, самою коротшою дорогою. Ну і так, дорогі друзі, будемо спускати. Хлопці, давайте за колесо толкнемо.
Що?
Толкнуть треба за колесо. Толкнуть треба за колесо, щоб пішов. За.
А що він його не заводить?
Заведе, за низу заведе.
Що, ви не хочете його заводити там?
А, ти там лебедкою пішов?
Добре, в мене добре, добре.
Ванька, отцепи троса.
Толканути должно.
Ні-ні-ні, вже ви не толкнете.
Так, так.
Троса отцепить поможе, отцепить трос.
Так.
Хорош, хорош, все. Бери, заводь, заведи. Ну, а зараз заводимо, да і все.
Де ти з того боку полізло, да.
Ну так, дорогі друзі, получилась така доставка, така розгрузка. Ні-ні, не чіпайте, не чіпайте. Не треба, не треба. Так, приїхав комбайн на Івано-Франківщину. Ну, що там, що сказати? Дякуємо всім за перегляд. Запитуйте, розказуйте, пишіть щось своє. Ну, а поки, як, як кажуть, всім пока.